Всім привіт! Сьогодні ми будемо в- грати в The Forge. Я не знаю, що це, але пішли. Поіграємо. Так, е, от я і заспавнився, мене ведуть до якогось, як розумію, квестера, типу, які квести дає. Оце от таке. Ну, як я розумію, да. Читати я це не хочу. Ну, але що ж я пойму, я нажимати буду. Як я розумію, я просто зараз беру якийсь квест. Так, все, все, все. Я получил кирку із Майнкрафта. Так, що це я крутю? Раса? Що це таке? Ні, я не хочу таким бути. Далі, що це? Ельф? Ну, ні. Я не знаю, може, я прокручую, і в мене щось хороше випало, але. Ну, ладно, в мене вже спінів цих нема. Так, мені говорить зайти в інвентар. Е, щось одіти. А, кірку одіти. Так. Далі треба піти туди. Ладно, е, ви зараз увидите через одну секунду, куди я маю прийти. Бебем. Так, от я й прийшов в якусь шахту і мене ведуть к камням. Як я розумію, це що, типа Майнкрафт? <laughs> Ну ладно. Так. Е- треба, як я розумію, добити п'ять камнів. Угу. Ну, добиваємо камні. Добиваємо, добиваємо. Якісь штуки я получаю, руди, типу, да? Ну, не знаю. Хопа, хопа. І ще. Ну ладно, я вже цей добуду і покажу на самому останньому. І бебем. Так. Я вже добиваю останній камінь і все. Далі мені опять кудись йти. Ну, опять же, ви видите то, що через буквально одну секунду. Раз, два, три. Так, я вже з коло якоїсь печі ставлю руди якісь, далі нажимаю щось виплавити, да? Блін, як мені нравится графіка тут. Що робити? Оце от мати. Ну-ка, хопа, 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 хопа. Я не розумію, що я роблю, але бачу, школа унилась. Ну і от, е, далі що робити? Ну, кудись піднімається опять. Що? Тут е, що? А що робити? А як це? Ну, і бачу, воно виливається. Тут якась школа, я не розумію, що робити. Ну, туди-сюди нажимаю. Ну, я не знаю, що тут робити. О, вот так.
Да? Все. Так. Далі ми ставимо якийсь кирпич і бем. Так, тепер у нас це похоже на меч. І виглядає круто. Тепер щось нажимати треба. Угу. Нажимаю. І у мене виходить такий меч. Окунаємо його в воду. Ну, прикольно виглядає. Ну і що це? Так. Що це за стати? Я взагалі не розумію. Хорошо чи плохо. Так, далі ми ще один меч вже робимо. І от вмикаємо його. І виходить такий якийсь піратський меч. Прикольно. Опять в статах я не розбираюся. Тут якісь стати, як я вижу. Ну ладно, так. Далі можна їх екіпірувати. Я беру оцей от, або він дуже прикольний. І ми йдемо до цього от е, челіка. Я не знаю, що він робить. І щось продати? Ага, продавати мечі, ну окей. На. Да-да-да. Все. Так, е, я продав. І левел піднявся якийсь. І мені опять треба пройти. Раз, два, три, бем. Так, тепер ми телепортувались і, як я розумію, купили. Що? Зачем нам нова кірка, якщо в мене є стара? Ну ладно. Так, йдемо в цю пещеру. От як туди. Що тут? Опять копати лиш камні? Чи там ще убити одного зомбі? Що? Ну ладно, спочатку я добуду камні. Так, добиваю, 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 добиваю. Ладно, вже капець. Піду зомбі уб'ю. Так, от і наш зомбі. На, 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 на. Йома. Так. На, на, на. Та йома, чого він такий сильний? Я щось не так роблю, чи що? На, а, все, я умер. Так. Ладно, добуду спочатку камні, а потім вже буду зомбарів вбивати. Або він дуже трудний якийсь. Не знаю, може я левел, типу, більше буде і більше урона. Але ладно, попробую тепер. Так. І. На, на, на. Ё-моё. Не, ну я умер, да? Посидю, може відхилюся, він же не, не залізе. Ё-моё, ні. Ай, ладно. Так. Я тут е, замітив, то, що тут левела у зомбаків. Я тут знайшов перший і другий левел, а то був вообще восьмий. І я тут умру, да?
Ну, да. Так, все. Я доб'ю цього вже, або не менше вже хп. На, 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 на. Якого левела зомбі не говорили, але я уб'ю цього другого. Так. Б'ю. На. На, на. Вроде я виіграю. Так, на, на. Ні, він мене якось застанув. На йому. На. Ой. Я. Так, на, добиваю. І. Що? А чого нічого не дається? Стоп, мені треба було першого, ну ладно. Так. На, на, на. Да. Ну, блін, вони не говорили, якого левела. Ладно, телепортируємось. Так. Е- далі у нас тут опять щось робити, опять мечі? Ні. Угу, я понял. Армор це вроде защита, да? Так, три, два, один. Go. Опять так же само? Ну, блін. Ну ладно. Зробимо ще раз. Але, блін, то, що воно однаково, це взагалі не прикольно. Але бем. Так. Угу. Хоча в смысле однаково, це логічно. Да, це я щось. Бум-бум. Так, оце от я вже чуть-чуть поняв як. І от тепер. Та-та-та-та-та. І шлем? Чи що? Так. На, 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 на. Так, все, окупаем водички. Так, так, так. Вот опять э, можете дивитися стати. Так, і вот ще один шлем. Опять можете подивитися стати, але на цьому моменті ми закінчуємо.